Вітаємо вас, шановні радіослухачі.
І запрошуємо послухати черговий випуск радіожурналу «Слово».
Сьогодні в радіожурналі
Шануймо прізвище, в нім пам'ять роду.
з біографії слова про цифри і числа.
Тримати ніс за вітром, про чий ніс ідеться.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
Прізвища є частиною лексичного складу мови. Їх написання і фонетичне відтворення має відповідати нормам української мови. Саме про це роздуми нашого гостя. У нашій студії доктор філологічних наук, автор популярної книги «Культура слова», професор Олександр Пономарів.
Український народ упродовж своєї історії був розкиданий по різних державах, які по-різному ставилися до його мови і до її компонентів. Так от, українські прізвища і імена зазнавали російщення, полонізації, мадяризації та іншої денаціоналізації. І у багатьох вони так і залишилися, зіпсовані ці прізвища. Я вважаю, можливо, колись в ідеалі буде виданий наказ, щоб українські прізвища повернути до їхньої первісної форми. Бо прізвища – це складник кожної мови, і вони повинні підкорятися всім законам тієї мови. Ну от у нас є багато прізвищ зіпсованих, і їхні носії, я б на місці носіїв тих прізвищ пішов у паспортний стіл і довів, що моє прізвище має бути так. Але не всі люди так ставляться. Ну от є кілька способів псування, спотворення українських прізвищ. Перший – це зміна наголосу. Баран, коваль, лопух і так далі. Тобто, щоб воно не було схоже на апелятив, від якого воно походить, хоч усі знають, від чого воно походить. Другий спосіб – це надання українським прізвищам невластивих закінчень, прикметниковим прізвищам. У нас є прізвища Лановий, Рудий, Сухий, Швидкий. І це природні українські прізвища. Я думаю, що тепер російський актор Василь Лановий, який на Одещині народився і вчився, у школі він був точно Лановий. І коли його росіяни відтворюють своїми формами, це правильно, Лановий, то в нас він все одно повинен бути Лановий і так далі. Потім ще замість «і» пишуть «є» у прізвищах Белік, Венік, і так Серік і так далі. Хоч це походить від прикметників білик, віник, сірик і так далі. Отже, це треба. Потім ще, щоб не було схоже таки ж на апелятив, подвоюють, вставляють зайві звуки. Пишуть гавва, Сало, Неллін і так далі. Хоч це походить від Гава, сало і Нелин – це прекрасне прізвище, це дуб, який не линяє, який не скидає листя, то його так треба і писати. Або вставляють м'який знак Касьяненко, Ульяненко, Третьяк. Хоч українською мовою буде Касян і Уляна, отже прізвище має бути Касяненко і Уляненко. Потім неправильно відтворюють прізвища інших слов'янських народів, бо у всіх слов'ян є прізвища прикметникового типу. Але в нас, наприклад, прізвище Наський, вони мають, ну, взагалі прізвища прикметникового типу мають стягнену форму в жіночому роді. Ми кажемо білий, але жінка біла. Кажемо Яблонський, а жінка Яблонська. А у поляків вони і в чоловічому, і в середньому роді мають стягнену форму. Кваснєвський, але і Кваснєвська. Але потім вони ж відмінюються, буде Кваснєвського, Кваснєвському. Отже, і в нас їх треба відтворювати нашою мовою, так як прикметники Кваснєвський треба писати, а ніякий не Кваснєвський. Бо написати Кваснєвський, це значить зробити його невідмінюваним, це прізвище. Потім деякі навіть ши там пишуть, а там ніякого ши немає, там є польське шепеляве ши, яке відповідає нашому м'якому си. Отже, Квасневський треба писати. Ну, а тепер, власне кажучи, є ще у нас дуже велика проблема з відтворенням російських імен і прізвищ. І часто вони навіть не російські, бо ось недавно була передача про Придністров'я, а ви знаєте, всі ж знають, що Придністров'я – це частина української території, і там більшість населення українці. І там була якась жінка, виступала і написала на П'ятому каналі Єлена Черненко, після Ч є і після не є. Це взагалі ніякі рамки не вкладається, бо це українка Олена Черненко, яка зросійщена, але прізвище її треба передавати українською мовою.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово» про числа і цифри за книгою Алли Коваль «Слово про слово».
Перш ніж говорити про слово «цифра», проведемо чітку межу між двома поняттями – число і цифра. Цифри є всього 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. А от чисел є безліч, і кожне з них можна записати за допомогою цих 10 цифр. Таким чином, цифра і число співвідносяться приблизно так, як, скажімо, буква і слово.
Шлях слова «цифра» можна прокласти так. Арабське «сіфр», середньовічне латинське, а потім італійське «цифра», німецьке «цифер», польське і українське «цифра».
Дивлячись на цю доріжку, можна подумати, що і в арабській мові слово «сіфр» означало певну величину, як і у всіх щойно названих. А насправді арабське слово означало «порожнеча». Цим словом араби хотіли передати індійську назву нуля, знак відсутності. В європейських мовах слово «цифра» стало позначати усякий знак числа. І лише в англійській мові збереглося арабське значення слова. Англійське «сіфер» означає нуль.
Усі перелічені 10 цифр дуже давнього походження, саме тому їх назви схожі між собою в усіх споріднених мовах. Слова для позначення великих чисел утворювалися пізніше. Тут уже кожен народ виробляв свої найменування. Порівняйте латинське «мілле» з нашим тисяча і скажіть, що в них є спільного, окрім значення. Проте минає час, розвиваються різні галузі науки, з'являються знову спільні для багатьох мов слова, створені з античних коренів – мільйон, мільярд та інші.
Ми звикли до того, що предмети лічать десятками й сотнями, і вважаємо, що це нормально, так і має бути, а значить так і було. Отут ми й помиляємось, бо не завжди так було. Ілюстрації до цього назви чисел 40 і 90, які випадають із системи назв десятків. Система виявляє себе досить виразно. 2, 10, 20, 3, 10, 30, 5, 10, 50, 6, 10, 60. Значить, мало бути і 4, 10, і 9, 10. Ці форми є в діалектах української мови та в болгарській мові 4 десет, 9 десет. А є 40 і 90. Чому?
Існує думка, що 90 – форма старіша за систему, і виникла вона на базі праслов'янського 90, яке походить з індоєвропейського новене дикмтал – 9 десятків. Схожі форми були у грецькій мові ененеконта та в латинській нонагінта. Форма девен продовжує прапрадавній новен.
Нова форма 90 свого часу була утворена, але поступилася старій формі 90, бо, виявляється, вона була вузловою. Це було число, за яким вели рахунок на рівні з рахунком на десятки і сотні. У давньоруських пам'ятках є підтвердження цього. Там зустрічаємо 2 90 мерних верст.
Вузловим було й 40, яке спочатку звалося чотиридесяти, а потім 40. Нова форма витіснила стару, бо цим способом рахували шкурки соболя і білки. Саме стільки їх було треба, щоб пошити один сорок. Стародавній хутряний одяг. Сорочка має той самий корінь. Спочатку так рахували тільки шкурки. Потім це слово стало вживатися в усіх видах рахунків. Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
Людина часто міряє свої вчинки тваринним аршином, що помічаємо в стійких метафоризованих сполуках, зоофразеологізмах, пише мовознавець Віктор Ущенко. Багато з них, відбиваючи зовнішній вигляд та поведінку тварин за певних обставин, є доволі прозорими за значенням. Наприклад, скалити зуби, стригти вухами, ходити на задніх лапах. До них належать і дотепні народні вислови характеристики: підколодна змія, покірне телятко, мокра курка, проте немало є виразів, що втратили свою внутрішню форму, видимий зв'язок із реаліями і постають перед нами як знайомі незнайомці. От, скажімо, тримати ніс за вітром. Що ж це за ніс у фразеологізмі? Ніс корабля? Ніс людини? Чи, може, ніс тварини?
Дослідники вважають, що міцні просолені словечка, примовки, слова команд на зразок кинути якір, на всіх парах, сидіти біля моря й ждати погоди, а серед них і тримати ніс за вітром, прийшли з професійного мовлення моряків. Про це ж говорив ще 100 років тому і російський фразеограф Міхельсон. Держи нос корабля по ветру, морское иносказательное, соображайся с духом времени, смотри, откуда ветер дует.
Дуже обережно до названої версії приєдналися і російські фразеологи Шанський, Зимін та Філіпов. Хоч висловилися при цьому досить ухильно. Джерело неясне, припускають, що йде з мовлення моряків. Нарешті український фразеолог Медведєв уточнив, що вислів з'явився за часів вітрильного флоту, а в основі виразу лежала звична команда капітана – тримати ніс корабля за вітром.
Отже, ніс корабля. Однак насторожують тут декілька моментів. Вираз міцно вкоренився в літературних мовах східних слов'ян, він відомий практично в усіх діалектах, часто надто далеких від морських берегів. Крім того, якщо вирази «кидати якір», «мертвий штиль», на яких відчутний певний наліт професійності і книжності, безсумнівно мають морське походження, то вислів, про який тут йдеться, глибоко народний. Його вживають практично всі, здається, мовиться про інший ніс. Ніс тварин. Жодна з них, про це свідчать усі зоологи, мисливці, природодослідники, не ляже, не стане, не підійде за вітром, а тільки проти вітру.
Фразеологізми «тримати, держати ніс за вітром», «тримати, держати ніс по вітру» вписуються в синонімічне гніздо виразів «держати носа за вітром», «ловити носом, куди вітер віє дме», що їх подають Верган та Пилинська як відповідники до російського «держать нос по вітру». Прикро, що ряд дослідників пройшли повз зауваження Покровського про цікаві асиміляції з тваринами, серед яких називалася і французька паралель до нашого виразу, дослівний переклад «собака, що тримає ніс за вітром». Особливо полюбляв цей вислів сатирик Степан Олійник. Я тримаю ніс за вітром, і це багато означає, бо мене вже сер Макітра сам Рокфеллер величає.
Ви слухали черговий випуск радіожурналу «Слово».
Режисер Василь Обручов,
Звукооператор Людмила Буцько.
редактор Тетяна Теодорович.
Вели радіожурнал Світлана Горлова та Петро Бойко.
Пишіть нам: радіожурнал «Слово», Національне радіо, Хрещатик 26, Київ 1, 01 001.
Слухайте нас на хвилях першої програми Українського радіо щосуботи о 18 годині 10 хвилин та щонеділі о 10 годині 10 хвилин.